Довго найбільшим позашляховиком Форда у Європі залишалася модель Куга. Але зрештою з'явився гравець, який гідно представив марку у сегменті на сходинку вище. Ним став позашляховик Ford Edge. Побудований на платформі Mondeo, він увібрав в себе усі найкращі риси характеру поведінки на дорозі. А за її межами йому допомагає кліренс у двісті три міліметри та чутливо налаштована повноприводна техніка. Адже усі Edge, які продаються в Україні, мають привод на чотири колеса. На офроуді повний привод за допомогою двадцяти п'яти датчиків кожні двадцять мілісекунд аналізує ситуацію і розподіляє момент між колесами. Таким чином, навіть на слизькому Edge залишається доволі слухняним. І аби це зрозуміти, варто видряпатися на який-небудь горбочок із нестабільним покриттям, наприклад, із піском чи камінням. І одразу розумієш, наскільки швидко привод перекидає момент на колесо із кращим зчепленням. До того ж, у Edge чимало асистуючої електроніки, яка допомагає за межами асфальту. Наприклад, система контролю тяги T C S, яка не дасть колесам закопатися у піску чи снігу, чи асистент допомоги на підйомі, який дозволить рушити з місця навіть після зупинки на крутому схилі. Тягу так необхідну на бездоріжжі забезпечує дволітровий дизель на двісті десять кінських сил, який має колосальних чотириста п'ятдесят номів обертального моменту уже з позначки дві тисячі обертів на хвилину. Це означає, що уся тяга доступна вже на низах, а через роботизовану коробку передач її можна впевнено передавати на колеса. Просторий салон та величезний багажник перетворюють його на чудовий транспорт, аби виїхати на пікнік великою компанією та взяти з собою чимало припасів. А передня ширококутна камера дає можливість краще роздивитися, що ж знаходиться безпосередньо перед бампером. І це точно знадобиться вам на бездоріжжі. При цьому на офроуді Edge зберігає непоганий рівень комфорту. І це незважаючи на величезні дев'ятнадцятидюймові колісні диски. Особисто мені було би жаль дряпати дорогий пластик бамперів на бездоріжжі, тому я розумію, що основне призначення повного привода – це реалізація тяги та збереження стабільності на слизькому, аби навіть взимку можна було насолоджуватися керованістю Edge. Флагман Форда тепер чітко відповідає смакам вибагливих європейців. Має економічний, але потужний дизель, чутливо налаштовану повноприводну техніку, солідний кліренс та просторий салон.